Дочекалася сама Камалія, тому що за неї, про неї заговорили. І заговорила вся Україна, і заговорила не про її пісні, не про те, що в неї сукня аж до сідниць, а про те, що вона шостого вересня на світ народила Арабелу і Мірабелу.
Народила. У,
Подр...
Мірабеллу? Так назвали?
вітаємо її!
Ти знаєш, а Мірабелла є такий в Бердичеві готель.
Так, так.
Це не буде реклама, але просто я згадав, от ти сказала.
То ти думаєш, що навіяло саме Бердичівським готелем, так?
Ну,
Мені навпаки здається, що коли обирали імена, ну ось йшли по, по супермаркету, там, де вина продаються, знаєш, і там Арабелла, Мірабелла, там Піно Грі.
Так.
Арабелла, Мірабелла, ці це імена.
Та почекай, ж кожне ім'я щось означає, це ж не просто так.
Ви думали, ви думали, все просто так? Ні, справа в тому, що потрібно подробиці зараз розповісти.
Не. Так.
угу.
Народилися то вони шостого, а виписувалися дев'ятого. Однак не в цьому справа. Інна Петрівна – це мама е, відомої співачки Камалії, відомої на всей світ. Що ти махаєш головою? Ти підтверджуєш слова, так?
Я просто зна- знаю її теж.
Так, е, справа...
До, та, до, до, доводилось, доводилось.
Доводилось.
М- мама не менш відома.
Так от, перша дівчинка з'явилася на світ о двадцять першій двадцять чотири, друга о двадцять першій тридцять п'ять. Ну, один одному вступали місце, хто швидше. <laughs> Так, е, все зрозуміли. Мірабела, Арабела. Зараз будемо з вами думати на тему того, як вони будуть. Мірабела е, Захуровна і Арабела Захурівна, або Мірабела Захурівна Мохмадовна.
Угу.
Ну, от, м,
Ось так, тому що у нього ж, як у пакистанського е, мужа, є не одне ім'я, і там ще й прізвище дуже хороше. Так от, ма, е, Арабела вагою народилася три тисячі так, шістсот дев'яносто грамів, а Мірабела дві тисячі дев'ятсот грамів. Так от, щоб ви розуміли, вже в такому віці, їм там всього лише чотири дні, але старша дівчинка схожа на Захура, Мірабела на маму.
Угу.
Зрозуміли? М- мабуть, вона заспівала першу пісню мами, правильно?
Я скажу, вона просто заспівала, так.
Так.
І в неї е, памперси з таким е, вирізом на...
Так, щоб, щоб ви розуміли, що ми бачили, бачили всю цю подію, зараз подивитися фотокартки із саме виписки.
Та ми щойно їх бачили в ефірі.
Бачили, так?
Так.
<laughs> Добре, тому що я їх не бачила.
<laughs>
Так, але найголовніше, що ось все це відбувалося в найдорожчому пологовому будинку столиці. Так от,
Знаєш, взагалі дивно, що в Україні, я тобі скажу так.
ну, то, то, знаєте, мабуть, ще і зекономили, бо це ж літати туди, в Великобританію, а потім... Е- ще тим паче з нянею, з Інною Петрівною, це, знаєш, з собою кагал такий брати, на що вони потрібні. Так от, на сторінці у Фейсбук Камалія подякувала всім за привітання, ну і повідомила, що дев'ятого вересня, тобто вчора, потрібно всім зібратися о шістнадцятій тридцять біля того пологового будинку, щоб прийти і привітати. Друзі, все це знітила справа, тому що, як правило, мами взагалі там до місяця або й до року нікому не показують обличчя, ну, окрім там бабусь, дідусів, ну і, звісно, що близької рідні.
Угу.
Так от, все це відбувалося в такій торжественній, вже бачили, там і арку, і тамаду запросили, і, але е, лише ось саме персонал клініки е, розбігалися від телекамер, їм не було зручно за те, що звичайна начебто подія, але незвичайна для цієї родини.
Урочистій, так.
Тому що вони десять років чекали на появу. Так от, але, знаєте, найголовніше, що потрібно показати е, фотографії. Зараз ось дивіться, це фотографія Камалії, яка е, була зроблена п'ятого липня.
Так. Щось...
Подивіться, будь ласка, о, ну ось так, ось так, ось так, дивимось.
А як це так, п'ятого липня?
А ось тут уже фотографія десятого липня. І отут уже видно начебто.
Угу.
Різниця п'ять днів, але я, ну, я не була вагітна. Не можу стверджувати, що там за п'ять днів не може з'явитися саме е, животик.
Вона навіть поправилась.
Ні, за п'ять днів не може.
Я, я...
Не може?
Ні. Ну, я не була вагітна, але...
Давайте спитаємо Ліну.
Вона, вона навіть...
Ліно, може з'явитися за п'ять днів?
Ти мене... Я вагітна була.
Да ну просто, як ти думаєш?
Я просто хотіла зауважити, що на фотокарті видно, як вона навіть поправилась, і в неї щочки з'явились. Така вона гарненька стала, да?
Ну, знаєш, мені здається, що щочки в неї, знаєш, від
І ручки.
І, та, і так були нормально.
народження були. Так, і так щічки були. Ну, ось тут давайте ще раз глянемо назад. Ну, ну є
Ні, де тут щічки? Вона
Ні, але,
щічки.
худенька.
але все одно.
Така різниця ж п'ять днів.
Ні, але знаєш, дивись, е, там е, чорним зак- закривається низ, і тобто не видно, просто така сукня, що закриває живіт.
Набрала.
Ну, добре, слухайте.
Ну, не можете ви повірити на слово.
І, і, і стала вона
Ні, ну
Ну,
так.
Я вам скажу так, це нова версія фотошопу вийшла.
прийнято. Прийнято. <laughs> Нова версія, яка прибирає вагітні животи, правильно?
Так.
Так, найголовніше, що ще потрібно зазначити, пологи вартують за двійню п'ятдесят три тисячі двісті сорок гривень. Ну що?
тобто...
А зна- а можна я ще, я, я ще добавлю?
Що?
Тут от Інна Петрівна, а, журналістам, мати, власне, Камалі, вона, знаєте, що вона була присутня на пологах, і знаєте, що вона сказала? Це цитата, пряма мова. Все було на поготові. Голку запхали ззаду у хребет, звичайно, трохи лячно, але нічого не вдієш. Хотіла кесарів, але потім подумали, а як же живіт, як же ж співати? Я на пологах була присутня, тиск піднявся до двохсот. Ну як таке можна взагалі журналістам говорити?
А тобто це, це її голку запхнули в хребет? Чи, чи, чи...
Ні, то вона, знаєш, то в бреду було, вона вже не пам'ятає, кому що засу- засовував.
Дощ, дощі. Ну уявіть собі, от таке прям розповідати, такі подробиці.
Я думаю, там тиск піднявся у лікарів, які приймали ці пологи.
Найголовніше, що вона це мотивувала тим, що не робили кесарів розтин, тому що, ну, і потрібно виступати. Але згадати Ані Лорак, у неї від апендиксу є шрам, і нічого, живе, співає, ще й
Слухайте, я, я вам
Таке говорить.
відкриває його.
ось що скажу, чому вона така, так спокійно розповідає? Просто за ці десять років вона вже настільки звикла спілкуватися з журналістами, що просто
Так.
Більше, ніж Камалія.
більш ніж Камалія, мабуть. І вона просто їх сприймає як рідні. Ну, рідні люди, вони всі знають от все, все один про одного. Вона, вона і розповіла, вона вже забула, що це потім надрукують для всієї України.
А чим вона займається взагалі?
Отакі подробиці просто.
Ну, м- мама її, Інни.
А хто? Мама?
Мама продюсер.
Мама продюсер.
А мама продюсер?
Так.
Вона і продюсер, і піар-менеджер, і...
Є така професія, є така професія, мама Камалії, знаєш, то...
Вона свого роду теж артистка, чому ні? А ще у жанрі Камалії все це відбувалося із затримкою саме у цілу годину, тобто всі чекали подивитись на дітей, яких так і не показали. Так, але у нас іще є одна персона. Я цю новину назвала «Я у мами один син». Новина про Дениса Повалія.
М.
Зазіхнувся він саме на е, святий образ, як мені здається, Мерлін Монро.
Що він вже на себе не приміряв? Говорив, що мама, ма, що в нього бабуся мазохістка, тато неврастенік, а тут вже, бачите, дійшло
Не помагає.
І сам він теж нічого.
і до... Це таке своєрідне хоум-відео, ми зараз всі переглянемо, тому що, ну що, самому дивитися потрібно ще й всім.
Ой, давайте подивимось.
О, Боже мій.
Тому що це спідниця, я впевнена.
Таїсії Повалій причому.
Хоч би депіляцію зробив вже.
А може його?
Це дівчини, дівчини його, мабуть, спідниця.
Так.
Будете. Валерія, будете.
Ну, бачите, саме, саме відбу-, відбулося ось таке.
Ідіть сюди до нас, хочете? Сідайте.
Не знаю, що з ним сталося, але із своєю подругою він відпочивав і вирішив, що ось це хоум-відео потрібно показати. Тому що пісні його не працюють, хітами не стають. То, можливо, хоча б травесті дівою він заробить собі на вечерю і, можливо, на переїзд у київському метро.
Знаєш, що я тобі скажу?
Йому треба було рукавички вдягти, знаєш.
Ні-ні-ні, мені здається, що ось це, це такий дуже талановита людина, мені здається. Хотів бути схожий на Мерлін Монро, співав Брітні Спірс, а схожий на Фредді Мерк'юрі.
Заспівав.
Знаєш, йому не, не вистачало цього.
В нього вдається дуже влучно перевтілюватись. Ми це, до речі, бачимо.
Чудово, чудово.
Влучно? Так. А, особливо а, волосаті груди його <laughs>
В ціль.
Я ж кажу, Фредді Мерк'юрі.
якось, якось одразу так поглянули. І так, о, хто це така? Та Мерлін Монро, чесне слово. Я от просто думаю, що дійсно один син, а, а от якби їх було більше, то так не було б і помітно, що у Дениса Повалія, ну, можливо, якісь...
Один Мерлін Монро, <laughs> інший Марлен Дітріх. Чому б ні?
Справа в тому, що е, жодного разу не потрапила в кадр його подруга. І навіть голосу, можливо, все-таки він сам був.
Він затьмарив її своєю красою просто.
Ну, знаєте, все-таки все починається з перездягання, а потім, а потім...
Я думаю, що ми дочекаємося нових новин для твоєї рубрики вже незабаром.
Я думаю, що він хоче конкуренцію скласти своєї мами. Мама недавно е, приміряла на себе образ Шерон Стоун, ну, тепер Мерлін Монро саме у виконанні Дениса Повалія.
Шарон Стоун.
Далі у нас ще одна цікава новина. Е, мабуть, цей мужчина і не думав, що він потрапить до рубрики «Таблоїд», але... Джейн. Девід, Девід Кемерон залишив без нагляду свій червоний кейс із документами у потязі. І все б нічого, наші б і не помітили, і ніхто б і не сказав, ну тому що в наші взагалі не їздять в потягах, правильно? Хоча,
Кемерон, по потім!
так, хоча у наших депутатів і в наших властімущих є безкоштовний проїзд по вс-, на всіх саме можливих варіантах пересування по е, всій Україні. Так от, розповідається про те, що зайшов до вагону мужчина. Все це з його слів
Угу.
Угу.
було записано. Зараз поглянете саме на цей червоний кейс, який наробив переполоху. Так, ось він так виглядає.
От так подивитися і сказати, що це е, валіза Девіда Кемерона.
Він багато
Ти знаєш?
Валізу, яку потрібно збирати на казантип, мені здається,
подорожує.
От, власне, якщо б, якщо б ця валіза була
вона дуже схожа.
Ліна, ти була ти,
жовтого кольору.
Жовтого кольору, так.
ти, ти трішки, але не права. Справа в тому, що, як виявляється, Девід Кемерон їхав до Йорку на весілля друга.
Червоного вона.
Майже на казантип.
Ага.
Так от, я думаю, що перед цим був аперитив. А ще говорить свідок, що він пішов у вагон-ресторан. Мабуть, він і там ще пару е, чарчин перехилив. Тому і з ключем у валізі, в якій, Саша, можливо, були документи
Угу.
Про Сирію, так.
з планами ударів по Сирії.
Слухай, я тобі скажу чесно, на, на історію, в історії Кемерона це далеко не остання така е, забудькувата штука.
Було, було за ним, так?
І що цікаво, а, тобто я думаю, що це менша катастрофа для нього, тому що одного разу він забув свою дитину у пабі. Ну, просто забув, вона пішла в туалет, а він собі поїхав додому разом з друзями.
Ти маленьку дитину?
Ну, це творча людина, ну що ви хочете?
Ну, він, він творчо загубив її,
То як дитину забути?
І, і, і я думаю, що
правильно?
Як?
вдома його після цього допитували набагато більше, ніж, наприклад, у Мі шість щодо документів у, у Сирії.
Для того, щоб це не було просто балачками, справа в тому, що окрім валізи є ще й фотокартка самого Девіда.
Голки під нігті і так далі.
Ось це він по типу, і ось то він так сидить, розглядає папери, мабуть, думає, з якого боку на Сирію йти краще, з
Його чемодан.
І, і скільки зараз пиво у вагоні ресторані треба підрахувати, що в мене в карманах.
лівого чи з правого. <laughs> Так, я от просто думаю, ну, чи звично було б побачити у нашому вагоні, ну, хоча б там у Hyundai, Бог з ним, побачити, ну, наприклад, Азарова, або побачити, ну, того ж самого Томенка, який до нас сьогодні прийде.
Угу.
От кого можна було б там, в принципі, побачити?
Ну, дует кролики Мойсеєнко Данилець точно їздять потягами. Я можу сказати з стовідсотковою
Ліночко,
Ти
гарантією.
Ліночко, добре.
бачила, та?
Я, я, знаєш,
Мойсеєнко.
А, а от якщо говорити про депутатів все-таки?
ти знаєш, мені просто це щаслива людина, для якої кролики і українські депутати – це люди з однієї соціальної верстви,
Запитала, хто? Я тобі...
Тому що політики часто тягнуть на себе е, саме ковдру і тим самим, можливо, хліб
розумієш?
Це така, так,
забирають у, е, скажіть, у зірок
У
зірок, зірок.
шоу-бізнесу.
гумористів, так. Да.
Ну, ти розумієш, ну, там інші зовсім е, умови, інші вагони. Подивись на цей вагон, подивись на цей, на цей, на ці столики, на ці крісла. Ну, а в нас що? У нас загаль, загальний вагон, в загальному вагоні будуть вони їздити, чи де?
Ой, то ти так ще хочеш розповідати про свою тяжку долю, як ти їздив у загальному вагоні. <laughs> Ой, бачиш, посміхаєшся, давно ти там не був.
Він у вісімнадцять років, він у вісімнадцять років в Парижі був.
Мінімум, мабуть, люкс.
Які там потяги?
Ой, давай, давай згадаємо, де він іще був.
Так, ми, ми, ми переходимо до іншої
Ну, ні, ну, на, насправді, о, я,
До
новини.
я, я вам скажу, що востаннє в Харків я якраз їздив на потязі на Hyundai.
Віталія.
Молодець. Таки загального, загального вагону ти взагалі не бачив, так?
Wi-Fi, Wi-Fi не працював.
Ось, це найголовніше, не працював.
Юль, у нас дві хвилинки залишилося, пішли далі.
Страшна ця картина. Так, і наступна наша новина, яка сьогодні буде закривати, закривати ось цей список зірок. Бачите, хто там?
То?
Ні, не бачимо.
А...
Та ну як?
<laughs>
Це Володимир Кличко.
Чоловік Панатьєрі, Кличко.
Так. І знаєте, все б нічого. От якби е, Вова е, мовчав, а тим паче не фотографувався. А й взяв, сфотографувався на тлі е, фотокартки відомої, коли Шварценеггер стояв ось в такій от позі, сфотографував і виклав все це в Твіттер. Яким чином? Чи він в друзях е, Шварценеггер у Кличка?
Ні, він відмітив там у цьому твіті Шварценеггера.
От, відмітив, відмітив і теж сфотографувався на тлі е, саме е, ну, нашого Кличка.
Чи Швар- Шварці.
Перед цим були слова е, саме від е, Кличка. «Намагаюся наслідувати вам, починаючи з дванадцяти mm. років». Так, в свою чергу е, відповів, звісно, що і Арнольд, але, але жорсткіше. «Відмінний кадр, Володимир», написав Арні. Так добре дивитися на одного з моїх найулюбленіших чемпіонів, котрий копіює мою позу. На того, що якраз позаду вас.
А потім так, знаєш, як з командою. Я вб'ю тебе останнім. І все.
Так, див, дивлюся, ні, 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 не було такого.
Ні? Не було такого.
Ні, не було такого.
Ну, Арні вже не той.
Але ви бачите, що на, на, на цих двох фотографіях варто помітити, що а, Кличко не посоромився абсолютно показати свій гарний, красивий прес. А от,
А з носом, з носом не
Що? Що ти хочеш сказати,
а от на
видно.
що тридцять років різниці, так?
іншому фото,
Зато Арні...
от, на жаль, на кадрі, в кадрі цього не, не було видно, тому що фотографія такого формату, але коли ви зайдете в оригінал, подивитесь, то видно, видно прес у, у Кличка. А от
А що ти мав на увазі інше фото? Ексквайр журнал чи що?
Арні не
Там, де
ні, в, а, Арнольда, Арнольда, там
посоромився показати свою сиву бороду.
Ну, у них велика різниця в віці, Віталій.
лише... Ну, слухай, ну він ж хотів відповісти йому, Кличку.
Слухайте, друзі, давайте все ж таки перестанемо обговорювати
Так в нього немає такого...
Так?
Немає.
інших і послухаємо музику.
Нема?
Будь